Доброго дня, шановні. Ви знаєте, оце вийшла так подивитися, що як твориться де. І так дивлюся, швидко час промайнув. Вроді би недавно я отут ходила, оці калачі показувала, як вони цвітуть. Розказувала, що перше побачила, як цвітуть калачі, рогіз. Ось вони, бачите, як тут у нас. У нас так є куточок натуральної природи. Роками тут ніхто нічого не робив. Ну і ви знаєте, і в нас теж руки поки що до цього не доходять. Отам тільки потравили оце гірчак сахалінський, бачите? Така місячна поверхня. Ну, це там далі церква. Ось, але я зійшла отут, бачите, у нас як спуск є, там, бачите, вище. Це йде такий спуск занедбаний і далі йде в долину. Бачите, тут сусід прокосив, там рівчик проробив. Ну, він знає, що робить, то його територія. Ну, на нас тут не тече і поки що немає, кажуть, на все треба мати гроші, час і хотіння. От, так я от сюди спустилася, думаю, ой, який гарний куточок натуральної природи. Бачите? Дивлюся, що тут росте, дивлюся, як все міняє колір. Подивіться, шипшина, яка червона, яка вона гарненька. І покровка цвіте, оце осіння айстра. Так гарно виглядає, такі, знаєте, осінні барви. Дивлюся, і трава так показує свою красу, сухенька вже. Бачите, як. Тут уже покосили оце на днях, де було жовте поле, осінні кульбаби. Бачите, як зависоко там от головна вулиця йде. От там якраз мимо церкви. А в нас тут, бачите, такий спуск іде. Ну, от туди. Теплиця, хата до дороги. Теж такий туди спуск іде. Така собі геолокація, геопозиція. Ну і так вийшло, так воно, так знаєте, після жари, після дощів, і ще будуть дощі, бо це осінь починається, починаються дощі. Там долина гусей неляканих. Отам доріжка є, там і трек такий, що відпочивають, люди їздять.
Ось отак, така краса. Любуюся, бачите, теж гірчак є, чи як він називається, такий цікавий. Трава, а тут дивлюся, люди продають і купують. Оце ми колись казали бричка. Ось така трава, бачите, вона стояча така і має такі, така вона міцненька, на болотах росте. Думаю, о, собі росте гарненько. Сусід косить тут, бачите, як підкошує. Ну, але тут сухо, цей рік сухий, тому і помідори вдалися доволі є. І гарбузи от там наверху достигають. Гарно, гарно цей рік такий не дощовий і не холодний. О, бачите, у мене вже, бачу, повалило космею. Зараз приближу, бачите? Оце сьогодні вітер. І отам космея вже лежить. Теплицю відкрила з однієї сторони, то куб з водою. Ну, так, по суті, і не знадобився. Ось таке господарство. Дуже гарний кущ, ото квітучий, треба буде поділити. Так вийшла, ще картоплю всю не викопали. Чекаю гарної погоди, щоб так, знаєте, насолодитись самим процесом. Оце так у нас, така у нас природа, така погода. Дуже комфортно. Мої гарбузи зріють. Оце зараз покажу, бо так спеціально не показую, але гарні гарбузи вродили, дякуючи сусідці. Бачите, є добрі люди. Кажу, йой, то вже все з моїх гарбузов. Вона каже, нічого, в мене є одне і друге. Ось, подивіться, шановні. Бачите, тут вони вже посохли, бо сонце. Бачите, які? Ось оце такий величезний. Ото, що я казала, великий був. Це переопилені. Бачите, це переопилилися. У мене таких гарбузів не було і навіть не знаю, що це за сорт такий. Бачите, які вони. Це є, як називається. От я тільки пам'ятаю оцей порційовий у Чікікурі. Ось бачите, отакий гарбузик ще є. Це теж смачний. Там ще є діжон якийсь, чи як він називається. Бачите, що ще в мене? Подивіться. В гарбузах. Бо коли гарбузи поїли, Я думаю, та вже все, що я буду з ними робити, як то лишилися одні сіточки. Та я сюди у кущі посадила помідори, так тикнула. А коли помідори відійшли, ну, гарбузи, сусідка дала отраву, я попирскала, та напасть пропала. Та я сюди вже думаю, то що вже виросте, то виросте. Бачите? От воно і виросло. Бачите, є. А, і ще тут хоч зразу покажу вам і зарослі фізалісу теж. Не сіяла його, шановні, тут ціла купа його. Не сіяла, ну, але нічого він тут, знаєте, як краще хай фізаліс росте, ніж гірчак сахалінський. От так, так що бачите. А тут так чисто кавунчик росте, але це не кавунчик. Тому що листя не кавунове. Гарбузик такий, бачите, і там гарбузик. Ну, та є, бачите, це ось як цього року наситились, бачите? Уже нікому й вони не потрібні. Помідори, оці черіки, вони такі солодкі, такі гарні, але вже нема потреби. Бачите, ось покажу. Тут пішли далі гарбузи, ми тут трошки встелили, а сюди вже далі не стелили. А ще покажу вам дуже гарний гарбуз. Оце великий там. А це десь зараз, де він є. Я зараз більше не буду вам. Але такий він величезний, гарненний, що мені хотілося показати вам. Ось. Бачите, який, як карета. Величезний, гарний. Я думаю, він достигне. Ну, там маленький. Оце таке гарбузове поле. Є куди вийти, де провести час. Добре, шановні, бувайте здорові. Ось такі у нас види. Отака краса. Долина. Там далі, от через долину, там теж Мемрамкук. Це одне велике село, ну як то, муніципалітет один, і тут сім сіл об'єднано, так що територія дуже велика. І гарне місце. 5 хвилин до плодового саду, що називається Орчат. Десь теж 5 хвилин їзди до там, де продають, можна зібрати малину, ожину, всякі ягоди, лохину. Все близенько, все гарна локація, 20 хвилин до Монктона, велике таке місто. Не столиця, але воно більше, ніж столиця. Фредеріктон — столиця Монктона. Ой, столиця Нью-Бронсвіка. Заговорилася вже. Фредеріктон.
А Монтон — це промислове таке місто. Ну, небагато там промисловості, ну, але велике вважається. Ну, все, шановні, бувайте здорові, бо то вже що занадто, то не варто.